Починаємо читку п'єси «MonsterLend» або перезавантаження Геловіну.
Влаштуємо геловечірку найкращих бешкетників нашого страшенно дивовижного міста!
Ура! Влаштуємо!
Ой, мені щось погано. Фу, він на смак, як старі капці.
Яка гидота! На тобі, на тобі, на!
Що це, Моні?
А, на, на.
Ти з глузду з'їхала? Що ще зараз на нас з неба звалиться? Банани полетять!
Несемо ми хаос у люту негоду. Чудні ми і страшнючі, ми всіх налякаємо. Закляття і магію добре ми знаємо.
Час летить! Вже завтра найстрашніше свято у році – Геловін.
Не вітрило, а вітрилія.
О, все, все! Не кип'ятіться!
Точніше, не роздувайте з павука слона.
Жахаються нас і тварини, і люди.
Ох, і злюча вона! Я не хочу, щоб і Моні такою виросла!
Вони мали побитися, вони мали посваритися на весь район.
Зіпсували чудову бійку. Підло помирилися.
Захищає маленьких. Як їй не гидко робити добрі справи. Жах, гидота.
Ви розумієте, чим це пахне?
Е, ні!
Корицею?
І замість носа поросячий п'ятачок. Хрюки-хряки, козячу борідку, козі петі, а на додачу коров'ячий хвіст, муки хвостюки!
Це правда, ви покличете ще відвідувачів?
Ха, певна річ.
Ми мицю.
Стоп гра! Спортивний майданчик зачиняється на ремонт. Киш звідси.
Ой, це троль Громило. Каже, він вчора задавив на небі хмаринку, і вона луснула. Гей, Громило, ремонт все добре, але майданчик не зламаний. Ми пострибаємо хвилинку і підемо. Якщо хочеш, давай з нами.
Голос ваш ми забираєм, пир вершив і потякання лишаєм. Пир вершив.
Де Геловін? Наше свято!
Наше свято! Час настав!
Ми готові. Кого треба перетворити на крижану бурульку від страху?
Ми робимо пакості, безлад усюди, жахаються нас і тварини, і люди. Все гарне і корисне ми не поважаємо, за добрі вчинки ми всіх зневажаємо.